Якщо працівник проти того, щоб його трудову книжку сканували і передавали дані в П Ф У, мотивуючи це тим, що він не мав стажу до дві тисячі четвертого року та всі дані по страховим внескам вже є в П Ф У, чи не буде це порушенням, чи передбачені штрафи за це? Е, Пані Ірино, одразу скажу, що ніяких штрафів ні для працівника, ні для вас, як роботодавця, не передбачено. Закон дванадцять сімнадцять про трудові відносини в електронному вигляді, він говорить про те, що дійсно протягом п'яти років з червня двадцять першого року є час на те, щоб роботодавець передав скановані трудові книжки своїх працівників. Але в порядку, затвердженому П Ф У, написано, що таке сканування проводиться як роботодавцем, так і працівником. А якщо це не було проведено, то потім при призначенні пенсії ці всі документи будуть е, скануватись і зараховуватись П Ф У е, безпосередньо при зверненні е, до пенсійного фонду. Тобто нічого працівник не втратить, ніякого стажу він не втратить, а на роботодавця жодні штрафні санкції не будуть накладені, тому що, ну, не передбачено таких штрафних санкцій жодною нормою чинного законодавства. Єдине, що, ну, я тут не розумію, до чого тут дата дві тисячі четвертий рік, тому що фактично дані трудової книжки беруться не по дві тисячі четвертий рік, вони беруться по фактично червень двадцять першого року, тобто, ну, вважається як, з червня двадцять першого року всі дані наповнюють електронну трудову книжку, так звану, із звітності або тих даних, які передає роботодавець або працівник через портал пенсійного фонду. Таким чином, всі записи трудової книжки до червня двадцять першого року, не до дві тисячі четвертого, а до дві тисячі двадцять першого року, вони, ну так, вони там певним чином дублювались звітністю, можливо, іншими е, даними, які передавались до пенсійного фонду, але все одно е, ці всі дані трудової книжки паперової, вони не в повному обсязі е, знаходяться у пенсійному фонді. Тому, щоб їх, щоб цей реєстр пенсійного фонду, ну так звану електронну трудову книжку, наповнити даними, от саме і таке сканування відбувається. Але тут ви повинні розуміти, знову ж таки, що якщо ви цього не зробите, ніхто нічого не втратить. Ні ви, ні працівник.